Переглянути деякі вулики. Це є оцей наш вулик, 19, 18 і 17. Як завжди, в нас почалася якась єрунда. Було все добре, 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 проблемних вуликів у нас не було. І тут прийшов тиждень, потім другий тиждень, і деякі вулики у нас стали проблемними. У нас в минулому відео в цьому вулику у нас було дуже-дуже багато маточників. Більшу частину ми були позрізали, посадили в коробки. От, і що ми потім були зробили? Лишили один маточник, так?
Лишили, так, саме великий.
Сьогодні хочемо переглянути, що робиться далі. Вилітали тут рої, не вилітали, повиходили матки, не повиходили. Стара матка щезла. Маємо підозру, що вилетів нам рій, який ми загубили. Та що підозру? Щось більше, ніж впевнені. От, сьогодні також ми проводимо обробку від кліща. Частину ми маємо засипаного трави пижма. Я не знаю, користується хтось нею, не користується. Легенько обкурюємо бджоли. Частково допомагає, не допомагає. Ну, провіряти ми не провіряли, сказати точно я не можу, чи вона допомагає. От, також взяли деякий препарат не на основі антибіотику і робимо обкурювання бджіл. От, минулого року ми були запізнилися з загальним обкурюванням. І вийшла з нас не дуже добра картина. Ми почали втрачати вулики ще до середини серпня. От, бджоли почали злітати. Злітали вони від кліща. Зараз хочемо перевірити, чи в нас вилупились маточки.
Є, супер.
От така ж. От, це було десь на 13-14 день ми забирали матки. От, і як бачите, не всі мали би вижити. Частина, напевно, не вижила.
Теж є.
Ця матка не вижила.
У мене є дві.
А через що? Бо хоботочок застряв. От, і так. Це у нас матки неплодні. Ще одна.
Це
Супер. Так.
Ще одна.
Це ще не вилупилась.
Так, не може бути.
Ні. Та де, не вигризе. От.
Це вже і не вигризе.
Вже і не вигризе. Так, бджілки не пускають до матки. Швидше всього, що маточники не вийшли. Може вийшли, ми зараз переглянемо. Так, це є що у нас? Десь має бути. Ще одна. Жива. От. І зараз, зараз.
Це взагалі жвава маточка.
Що? Обліпили її. На. Так, матки ми забирали з свіщових. Ще одна аналогічна. Так, у нас є з Шести закладених, одна мінус. Тобто відбирали десь на 14-15 день. Самі бачили, що не всі були аж добре. Так. Так, зараз ми подивимося, що тут робиться по матках. От, і це мінус одна, всі решта є. Ну, поки що хай будуть, я перегляну.
Тут є.
От. А ми тут були, вроді би, підселили матку. Коль, ти пам'ятаєш чи не пам'ятаєш?
Тут є. Ні, ми тут залишали маточник.
Та ні, ми були, кинули матку і залишили маточник. Я не пам'ятаю. Ти ще говорив тоді, виживе хтось, не виживе, виживе сильніший.
То не в цьому було.
Та як не в цьому? Ми більше ніде не підселяли на ці пасіки. Так, зараз хочемо поглянути по маточниках, що який з них вийшов, який не вийшов. Степан, заберіть це ось під рук. Так. Починаємо. От, або вижила підселена матка. Коль, знімай. Або вижила підселена матка, бо почали вигризати маточники. Так, яка матка з них та й вижила? Або ту, що ми підселили, або ту, що залишили в маточник. Так, зараз ми маємо 6 маток своїх вже. Правда, не плідні, не обльотані. Ну, по факту будемо дивитися, що далі. Так. Постав на паузу. Читати подібно записано. Так. Добре, добре. Там щось це вирізається. Так, були ми підселили матку тут і лишили маточник. Зараз ми ще до маточника не дійшли. Він або вже вигрижений, або вже йому байки.
Маточник вроді був на ті.
Так, вощинка почала біліти, почали тягнути. Значить, напевно, матку вони все ж таки отримали. Ту, що їм підходить. Вони ще не почали її тягнути. Вощинку ставлю контрольну. Засіву і так нема, гнізда не розбивається. По факту. В принципі, проблем би мало не бути. Починають вони тягнути вощинку, значить, з матками все добре. Ну, поки що зараз не тягнуть. Ми їх тут точно не знайдемо, тим більше молоду неплідну, яка могла тільки зробити обліт, зробити це, напевно, нереально. І тим більше, якщо ми будемо довго шукали її, це затягнеться на довший період. От, а так, В принципі, мало би бути. Щось би з того мало бути. От. Бджоли достатньо, щоб рій летів, вилетів нам. Ну, не похоже на то. От, а то, що вони матку поміняли, це поміняли, це однозначно. От, щось їй вона не сподобалася. Так, ну нічого. Зато ми отримали ще 6 маток неплідних, вони нам ще згодяться. От у нас ще є один вулик проблемний на іншій пасіці, то швидше всього одна з них піде туди. От, а інші при розділенні вуликів, робленні відводків, я думаю, ми їх використаємо. Ось така ситуація. Було все добре, добре, добре по даному вулику, в кінцевому результаті стало не дуже погано, ну і не дуже добре. Поміняли вони собі матку і думайте тепер, що хочете собі. Вони собі зробили свою роботу, і їм цього достатньо. Так, Оль, на тому було?
На цьому.
Маточники повигрижувані.
Значить, все добре.
Значить, матка є. І матка якась прийнялася. Зробить обліт, буде своя. Звичайно, ми цей вулик ще поставимо недільку на контроль. Ще його переглянемо, як він себе поведе. Чи зробила матка обліт і почала сіяти. Тут вона точно є одна. Ми її тоді були закинули отак. От фонаря хотіли подивитися, чи приймуть, чи не приймуть. Значить, прийняли, маточники повигризали. Можемо ще контрольно. Контрольно. Пустити?
Думаю, це зайве.
Чого?
Ну ж сам бачиш, що там все нормально. Бджола спокійна, маточники вигризені.
Тут Підкидали, бачите, то правда. Я думаю, ви підкинули матку, ми ж туди її були пустили, а то ті ви попідкидали, тут поставили, то ті щось були поставили.
Підкидали, да? Але ви як вони за ними бігають.
Хочуть дві мами.
А вони не розрояться.
Що?
Вони не розрояться, як ви її пустите.
А чого ти його знаєш?
Не роби того.
Ви старші.
Ну дивись.
Бо бачите, пише. Я думав, передивлюся, то що або підселили матку, маточники відвиділили були, що поставили.
Ну все, знаєш, що добре. Не робимо того. Ось така ситуація. Матку підселили, напевно, вона є вже тут. Маточники повигрижувані. От, значить, мали би бути все добре. За недільку ще раз прийдемо, зробимо контрольну перевірку і тоді вже будемо бачити по даному вулику.
Та без холодочка.
А так, в принципі, отак. Кожна бджолосім'я — це є окремий організм. Сьогодні все добре, а завтра вже Щось там пішло не так. Або щось вони собі надумали, або почали глибити, або почали щось робити нове. От така ситуація. Ми до слідуючого вулика. Зараз теж там покажемо, там теж не обійшлось без нюансів по деяких питаннях. Інше відео. Не продовжую.